Ломать не строить. Отже, всім доброго дня, дорогі друзі. Я опять же столкнувся з такою проблемою. В общем, я одну сторону сделав вчора, да? А в мене оця стінка отпадає. І її тоже треба замазать і потом забілить. Короче, спасаем бытовку дальше. Часть друга. В общем, замішав я глину, я вже закидав у цю сторону, получається. Вона у мене підсихає, воно все со временем буде виравнюватися, і мною було прийнято рішення. Короче, ми беремо, підбираємо сюди глину, бо тому що вона і так сипеться. Потом я візьму кирпич, ракушняк, підставить сюди, замазать, і буде прочна конструкція. Отже, наша праця продовжується далі. Короче, що я зробив? Я пооббивав тут знизу глину і поставив сюди ракушняк, бо потому що низ сам сипеться і треба його робити і спасать. Наша кульмінація підходить к концу. Ну, короче, ось получився результат. Воно не рівно, ну я спас стіну. Воно ще простоїть тепер хотя бы лет 30, я так думаю. Якщо його регулярно підмазувать, білить, то есть ухажувать. Я зробив все, що міг, і із нічого я вважаю, що це охуїтельний результат.